ви будете розчаровані. Найінстаграмніше, найбажаніше місце для всіх пет-батьків. І це Le Bon Marché, три поверхи ексклюзивних товарів для власників, пет-батьків і їх улюбленців. І ми приїхали подивитись все на власні очі. І в кінці я розповім свої враження від цього місця. Зелений і найкращий поверх з усіх трьох. Любі, ми з вами піднялись на останній поверх, блакитний поверх. Тут у нас кафе для песиків, різні аксесуари для пет-батьків. Бачите, столики, можна посидіти і поїсти разом зі своїм улюбленцем. Правда від тьоті Лєри про три поверхи ексклюзивних товарів, які нам заявляють в Le Bon Marché. І так, любі, як казали наші клієнти, які вже були тут, що це не зрівняється з Mikki Family. І я маю з цим погодитись. Це правда. Я цілком і повністю розчарована від побаченого. Що можу вам сказати точно, що ідея, реалізація, взагалі декор фантастичний. Тут немає просто рівних, все дуже класно зроблено. Все правда дуже інстаграмне, миле, таке мімішне. Але якщо ми говоримо про товари, які тут представлені, то нічого особливого, суперексклюзивного або такого класного, щоб сказати «вау», я не побачила, чесно. А я вже бачила дуже багато всього. <laughs> Ціни і якість, ну, такі собі. Тому якщо ви зібрались спеціально сюди приїхати, щоб це побачити, як все нам показують в інстаграмі, ви будете розчаровані. І я, мабуть, єдина, <laughs> хто скаже вам про це. Так, тут прикольно, але тільки прикольно, більше нічого.